Ми нарешті на пляжі. Тато і мама грають в волейбол, а я помічаю, як красиво блищить вода на сонці. Я хочу підійти ближче, подивитися на хвильки. А водичка така прохолодна і приємна. Але раптом чую голоси. Це поліцейський. Підходить до мене і говорить, що не можна йти до води без дорослих. Я дивлюсь на маму і тата, і вони швидко до мене підбігають. Поліцейський пояснює нам, що треба бути разом, щоб було безпечно. Тепер я знаю, що треба брати з собою маму і тата, коли я йду до води.